Міська інформаційна служба розпочинає цикл сюжетів «Вулицями героїв». У них ми розповідаємо про вулиці, перейменовані на знак пам'яті про кам'янчан, які, захищаючи Україну, віддали найцінніше. Розпочнемо з вулиці, яка раніше носила назву Білоруська, а з вересня 22-го року вулицю, провулок та проїзд перейменували на честь Героя України Юліана Ступака.
30 вересня на сесії Кам'янської міської ради було підтримано рішення про перейменування вулиць, провулків, проспектів, бульварів, площ, скверів Кам'янської міської територіальної громади, назви яких пов'язані з державою-агресором та її союзниками під час дії воєнного стану. Нові назви отримали 182 об'єкти в самому місті та ще 16 у селищі Карнаухівка. Серед перейменованих 12 вулиць стали носити імена кам'янчан, які героїчно загинули, захищаючи Україну та її народ.
Було дуже багато питань. Спочатку були такі розмови, що навіщо ми все місто будемо перейменувати в залеглих героїв. Потім була дискусія, потім були роз'яснення. Ну, для нас, як родин загиблих, ми вважаємо, що це повинно бути. Місто повинно знати своїх героїв, які не залишилися вдома, які пішли на цю війну, які відстоюють і досі нашу країну і наше місто. Тільки завдяки цим героям ми зараз в нашому місті можемо якось хоч трошки жити в мирний час. Тому що я вважаю, що це дуже важливо, особисто для міста, щоб ці імена, ці герої залишились назавжди в місті, щоб про них пам'ятали.
Оскільки Білорусь активно підтримує Росію, то Білоруську одностайно вирішили назвати іменем Героя України Юліана Ступака, який виріс на цій вулиці.
Коли стало питання по перейменуванню саме білоруського проїзду на ім'я Героя України Юліана Ступака, я першим подав цю ініціативу на місцевому рівні. От, і для мене було дуже важливо, тому що в 16-му році, коли син загинув, я також хотів перейменувати цю вулицю на ім'я сина. Була перейменована школа 37 імені моєго сина Максима Самойловича. І я просто мав обов'язок все ж таки цю вулицю Білоруський проїзд перейменувати. От, і дай Бог, що перейменували імені Юлія Ступака.
Молодий офіцер загинув поблизу села Гусарівка на Харківщині. Його побратим згадує, що 8 березня був дуже тяжкий бій. Нашим захисникам все ж таки вдалося дати відсіч окупантам. Більше того, українські підрозділи просунулися далі, а противник не зміг вести наступальні дії. Але Юліан заплатив за цю відсіч найціннішим.
Військовослужбовець розповів, що тоді по їх піхоті працював ворожий танк, а перед командиром взводу Юліаном стояв вибір – відступити чи залишитися і виводити військових, які потрапили в скрутне становище та не змогли виходити самостійно. Він обрав друге, не зрадивши честі та військовій доблесті, ішов останнім, прикриваючи побратимів. А героїзм ратного серця показав не менш героїчним вчинком, знищивши ворожий танк звичайною гранатою РПГ-22.
Я вам скажу так, що людина відкинула гранату, яка летіла по нам, як ми сиділи в засаді, тримали наш тил. Виходи танки не дозволяли їм виходити, куди просувалися наші війська, основні сили. Він відкинув гранату, тому що піхота збоку на нас наступала. Не побоявся її підібрати і кинути, і цим самим вразив трьох рашистів. Так, потім він знищив танк однією РПГ-22 і героїчно залишився виводити людей. Герой України – це мало, мало для такої людини, і нам його дуже не вистачає.
Ось цей будинок, де виріс герой України Юліан Ступак. Цією стежкою він ходив до 37-ї школи. З цього будинку він поїхав до Львівської академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, яку закінчив у 2021 році. А через рік він востаннє відчинив двері під'їзду. Напевно, так і не обернувшись на вікно рідної квартири, адже у військових це вважається поганою прикметою. А далі були перші пекельні дні повномасштабного вторгнення. І 8 березня в бою проти окупантів, прикриваючи побратимів, Юліан героїчно загинув, назавжди залишившись 21-річним лейтенантом. Нам вдалося поспілкуватися із найдорожчою для Юліана жінкою, його бабусею Ніною Максимівною, яка виховувала хлопця із 4-річного віку.
Когда закончил 11 классов, у него с детства была такая мечта быть военным. И он сказал, что я буду поступать в военный. Военных ну, училища тогда не было, а как-то была Одесская и Львовская академия. И он собрал сам документы, сам это самое, и подал документы в Одессу и во Львов. И когда мы уже ехали во Львов, чтобы он поступать, сдавать экзамены, вот, нам с Одессы позвонили, что документы приняты. Почему-то захотел во Львове.
Пройшло вже більше року з дня смерті Юліана, але Ніна Максимівна щодня оплакує найдорожчого онука. У той же час пані Ніна з особливою теплотою згадує ті моменти, коли дорогий онук, який вже проходив службу в одній з військових частин Дніпропетровщини, на декілька днів приїздив додому.
Рано, в 4:30 всегда вставал. Вот, и бабушка, мне 40 пельменей.
Любили дуже пельмені, да?
Да.
Готов, мне 40 пельменей. Так я в окно смотрю, когда он бежит. Говорит, готов, мне 40 пельменей, я иду.
Одними із найболючіших були хвилини, коли Ніна Максимівна дізналася про втрату.
Ученица, с которой я училась, мне звонит и говорит, а ты знаешь, сегодня в Куцеволовку привезут хоронить. Это что, однофамилец Ступак? Я говорю, как? Он там должны хоронить сегодня в Куцеволовке. Я говорю, как Ступак? В Куцеволовке, это ж село, там, где папа живет сейчас. Вот. Я говорю, ты ничего не путаешь, нет? Приходит меньше, Лиза, это внучка. Я говорю, представляешь, что такое? Я говорю, совпадение, там еще есть. Она говорит, бабушка, ты знаешь, это правда. Я поднималась по ступенькам, а военные, говорит, стучали тебе в дверь. Принесли повестку. Но мы тебе ничего не сказали, чтобы ты не переживал. Он погиб.
Поховали Юліана у селищі на Кіровоградщині, де проживає його батько Юрій.
Он так любил это село. Почему-то там лес, там рыбалка, там до папы он приезжал. И почему-то папе сказал, если что случится, чтобы меня похоронили там, в Куцеволовке. Ой, я очень не хотела, тут же ж ближе мне, что тут военное кладбище, тут я бы ходила к нему, тут нет, он, в общем, решили Кировоградской области похоронить там.
Звичайно, ніхто й ніщо не замінить жінці онука, але той факт, що вулиця, де зростав герой України, який здійснив подвиг у ім'я життя майбутніх поколінь, тепер носить його ім'я, все одно гріє її змучене горем серце.
В интернете прочитала, переименовываются, какие улицы переименовываются. Это я прочитала там, что именно вот это белорусский проезд, белорусская улица в городе будет это переименовываться на Юлиана Ступак, герой Украины. В общем, вот это единственное, что я могу вам сказать. Я не знаю, мне до сих пор не верится. Я ложусь и встаю, и фотографии передо мной, и все это самое, все одежки, все одежда, все. Тяжело забыть все.
Будемо сподіватися, що там, за золотими вікнами зірок, душі воїна Юліана від нашої пам'яті ставатиме тепліше. І саме в цей момент вулицю, яка названа в його честь, яскраво освітлюватиме маленька зірка великої любові.